З вами, як завжди, Bobzi. І сьогодні я зробив ще одні скіни, тому що ви на прошлому відео набрали майже 100 переглядів. Так що я зробив нові скіни. Оцей перший скін. Невидимка в окулярах. Ось такий, бачите. Далі Дрім нова версія. Ось такий. Лампадний, знаєте, такий. Що воно, ну, ви зрозуміли. І ще ось такий Дрім. Це тут як кава три в одному. Дрім плюс людина-павук плюс ще одне лице. Ну, ось таких сьогодні три скіна я вам показав. Не хвилюйтеся, скоро будуть ще скіни. І багато. Я їх зробив, так що чекайте. Всім до побачення!